Надійна опора для колективу, турботливий голова родини та вірний побратим на полі бою. Так нині згадують Олександра Харченко, спочилого бійця сімнадцятої танкової. Усе своє цивільне життя чоловік присвятив роботі на залізниці. За часи АТО та ООС, а саме починаючи з дві тисячі шістнадцятого, чоловік пішов служити добровільно та підписав контракт із Збройними силами. Не залишився байдужим й під час повномасштабного вторгнення. Маючи досвід роботи із транспортом, у лавах Криворізької сімнадцятої танкової чоловік ніс службу водієм-заправником. А захищати Олександрові було кого. Найціннішим скарбом для захисника була його родина, дружина і дві донечки, яких чоловік любив понад усе. Востаннє воїн бачився із ними, коли боронив Херсонщину.
Я хочу сказати, що це дійсно герой. І для нас, в нашому серці, для його рідних, і для близьких, і для знайомих. Він завжди буде героєм України і захисником. Тому що аби не те, що він робив, то могло б нас і не бути. І ми вже могли бути, загарбники могли місто наше захватити. Бо Олександр захищав і коли Херсонський напрямок, і Донецький напрямок.
Після визволення правобережжя Херсонщини наступним напрямком, де опинився Олександр Харченко, став Бахмутський. Під час виконання бойового завдання воїн потрапив у Д Т П. Як виявилося згодом, його наслідки стали несумісними із життям. Серце Олександра назавжди зупинилося дев'ятого грудня. Простилися із воїном сімнадцятого числа. Йому навіки тридцять вісім. Того ж дня на секторі почесних поховань свій останній спочинок знайшов ще один криворіжець – Іван Зайцев.
Це страшне. Воно входить в кожну сім'ю, воно забирає наших дітей, воно забирає наших рідних і близьких людей. І кожен день ми плачемо, і плачемо разом з вами, проважаючи, відпускаючи від себе своїх улюблених людей.
Як і багато мешканців сталевого серця України, Іван присвятив життя роботі на ArcelorMittal Кривий Ріг, де працював електриком. Так було до початку дві тисячі двадцять третього року. Десять місяців тому чоловік змінив робочу уніформу на військовий однострій. Усюди він зарекомендував себе як надійна людина.
Гарний хлопець був. Як? Компанійський, відповідальний.
Досить серйозний. Непростий, але на нього завжди можна було покластися. І в праці, і в сімейному, в чомусь, в побутовому житті. Гарний. Мені, мені з ним було добре і працювати, і відпочивати.
Чоловіка мобілізували на захист батьківщини. Свої вміння та знання він неодноразово використовував у військовій справі. Останнім часом Іван виконував бойові завдання на Донеччині. Останній свій бій захисник прийняв поблизу Очеретиного, де потрапив під ворожий обстріл. Вдома на улюбленого сина та турботливого батька не дочекалися батьки та донька. Шана героям навіки. Кузьма Шишкін, Андрій Яковлєв, Сергій Філоненко, Перший міський.